І так, питання від пана Степана. Перегородки в будинку немає ізоляції фундаменту, рубероїда, і тягнуть стіну вологу. Значить, пане Степан, у вас, на жаль, немає нічого іншого, як відновити гідроізоляцію. Тут треба вже дивитися, на якій ви стадії будівництва знаходитесь. Тобто, якщо ви вже дійшли доволі далеко, дійшли до оздоблення, у вас варіант лише санація. Поцікавтеся, будь ласка, в гуглі, в інтернеті, що це таке. В Україні роблять санацію. Це робляться отвори, ставляться ін'єктори і в кладку просто закачують рідину, котра потім переходить в гель. І таким чином перекриває всі пори. Звісно, що це може не вийти з першого разу, ну, з другого разу підправити, якщо десь там волога ще залишиться. Всі інші варіанти, на жаль, не дуже гарні. Тому що є таке, наприклад, як сануюча штукатурка. Не робіть її. Тому що сануючу штукатурку роблять лише тоді, коли ви зробили санацію. Тобто, коли ви прибрали джерело вологи, от тоді роблять сануючу штукатурку. Її завдання витягнути зі стіни остаточну вологу, тобто вологу, котра є в стінці після виконання захисного шару. Якщо ви джерело не приберете, через декілька років сануюча штукатурка перестає працювати. Просто перестає, і ви будете знову робити ремонт. Тому, якщо ви далеко зайшли в оздобленні, лише санація вам допоможе. Все, нічого іншого, друзі. Забивати пластини ви не заб'єте, тому що це на рівні підлоги, це не фундамент, де ви можете стати збоку і забити пластини. Це перегородки. Інший варіант, які перегородки? Якщо це якась невелика стіночка, невеликий об'єм, ну, можна розглянути варіант її демонтажу. Демонтувати, зробити гідроізоляцію і потім відновити перегородку. Якщо об'єм доволі великий, то тоді санація. Нічого більше, пан Степан, я вам порадити не можу.